Мешканці подвір'я – молода родина. Вирішили трохи розширити помешкання. До старої будівлі добудовують нову. Вже й під фундамент почали копати. Аж воно як, натикнулися на людські рештки. Траншея глибиною до одного метру. Крок за кроком на місці майбутнього будинку знаходили останки. Ще і ще. І на місце прибула міліція, потім пошуковці.
Когда муж начал копать, ну, сначала ничего не было, а потом дальше пошли уже вглубь, э, нашли сначала череп один. Пять они изъяли, и двое вот здесь у нас еще лежат.
Батько господині – священник. Одразу пообіцяв дочці перезаховати кістки та освятити місце. Та останки забрали до міліції.
Потом, ну как, он и сам нам сказал, что оставлять не стоит, потому что энергетика, сами понимаете, люди все-таки. Строить на костях не хотелось бы. Хотелось бы, чтобы достали, перезахоронили.
Пошуковці, володіючи певним досвідом, кажуть, рештки людей належать німецьким солдатам. Це вдалося встановити за металевими гудзиками, що лежали поруч, та за зубами у щелепах. Виявляється, зуби радянських солдатів мали більш зношений вигляд.
Стоматология у них уже тогда была развита на том уровне, на котором она вот только сейчас у нас развита. То есть у них тогда уже шли керамические зубы с клеймом мастера были.
Пошуки тривають, спеціалісти перекопують подвір'я. Наразі знайшли останки сімох людей. Хазяї будинку розводять руками. Мовляв, дім купили нещодавно, а минулі мешканці нічого не казали. Поруч з розритим ґрунтом пролягає каналізаційна труба. Той, хто її колись прокладав, за дивним збігом обставин не помітили останків. А під час зйомки пошукових робіт сусіди пильно через загорожу вдивлялися. Хто зна, можливо, і на їх подвір'ї є така велика могила.